Друзі, привіт! З вами зараз текстильна група кавлатекс. Вашій увазі ми зараз презентуємо лот номер 2, другий мішечок на сьогоднішній день. Джинси, шортики для вагітних, штанці. Ціна за 1 кг становить лише 1 долар, а мішечок вагою 14 кг буде коштувати вам лише 14 доларів. А це по курсу на сьогоднішній день 584 гривні за ось такий лот. Джинси для вагітних, шортики, штанці. Позиція йде під кодом 442, лише по 1 долару за кілограм. Мішечок йде вагою 14 кілограмів. Вартість такої позиції 584 гривні. Хто бажає придбати, замовляємо. Штанці, джинси, шортики для вагітних. Ціна за 1 кг становить лише 1 долар, а мішечок вагою 14 кг буде коштувати 14 доларів. Дана позиція в двох екземплярах. Перший мішечок у нас був вагою 25 кг, цей лот іде вагою 14 кг. Обидва мішечки по 1 долару за кілограм. Дана позиція лише в двох екземплярах. Хто бажає замовити, замовляємо, не втрачаємо можливість на таку вигідну покупку. Лише 14 доларів за мішечок вагою 14 кілограмів. Джинси, шортики, штанці для вагітних. Позиція під кодом 442. Хто бажає замовити, замовляємо. Всього в наявності два мішечка. І зараз я показую якраз лот номер 2. Друзі, сьогодні будемо в ефір виходити по одному мішечку. Мішечок зняли, ефірчик завершуємо. У зв'язку з поганою подачею живлення дуже слабкий інтернет. Але постараємося цю проблемку найближчим часом якось вирішувати. І так, дана позиція йде під кодом 442. Джинси, шортики, штанці для вагітних. По 1 долару за кілограм, а мішечок вагою 14 кілограмів буде коштувати вам лише 14 доларів. А це всього-навсього 584 гривні за 14 кілограмів джинсів, шортиків, штанців для вагітних. І так, друзі, два мішечка показали, їх всього у нас в наявності і два і є. Хто бажає замовити,